Мої вітання, шановні друзі. Знаєте, з'явилась хвилинка, зараз немає світла. Так от хочеться поспілкуватися на таку тему. От звільнили Херсон. І я здивувався, читаю, а у нас аеродром відбудуємо, то все, то давайте, все. От. Коротше, велике будівництво в головах народу так і прод... І, ну, я так зрозумів, ніде воно не ділося. Я не читаю, що давайте гроші виділимо на армію ще більше, якось переживемо без асфальта. Ні, народ збирається все це відбудовувати. Так от я хочу сказати свою думку. А я не хочу відбудовувати аеропорт. Я хочу, щоб у нас на Херсонщині стояла база Чорноморського флота з новими кораблями. Я хочу, щоб у нас нові системи П В О стояли, щоб у нас три, чотири, п'ять бригад військових стояли з озброєнням, з усім найкращим. А я готов навіть без маршрута ходити пішки по Херсону на роботу і коли мені треба. А кошти, щоб виділялися на армію. От що я хочу. І вважаю, що так і повинно бути. А не аеропорти. Да, можна. Якщо це буде військовий аеропорт, і там будуть база наших стратегічних бомбардувальників, які зможуть і винищувачі, які можуть злітати і знищувати отам от аж в, Астрах... в Астраханській губернії е- російські бомбардувальники і так далі. Вот що я хочу. Ну, хіба вже вас війна не навчила, що нам зараз не про свою власну якусь там дороги, якісь стадіони, якесь велике будівництво а-ля два не треба. Нам треба зараз кошти виділяти виключно на армію, виключно на її боєспособність, виключно на нові види озброєння. Ось на що треба окупати, виділяти кошти. Я ще раз кажу, я готовий потерпіти і ходити пішки навіть без нових автобусів. Але з новими, із новими військовими частинами, з солдатами, які повністю екіпіровані по сучасним всім стандартам, сучасним озброєнням. Щоб я, я ж кажу, що я готовий пішки ходити на роботу, але я буду знати, що у мене система П В О, і якщо оці падлюки почнуть стріляти, зразу же все буде збито, знищено і так далі. От коли ми це зробимо, у нас все буде, на це всі кошти, і це все буде. От тоді можна за дороги нові, за всяке велике будівництво номер два розмишляти. А зараз мене це лякає. Мені ці настрої народа, який вже збирається тут все відбудовувати, Мене це просто, ну, мене лякає це. Тому ось так. Спочатку армія, спочатку Збройні сили, спочатку флот, матроси, старшини, солдати, а ось потім ми, прості посполиті. А поки і в старих фуфаєчках походимо, і по дорогам розбитим походимо пішки, там, де не може проїхати автобус. Отак от. Отакі мої думки.